Український боксер у легкій вазі Васи́ль Ломаче́нко отримав унікальну можливість зберегти титул IBF, повідомляє авторитетне видання The Ring. За даними джерела, Федерація IBF офіційно надала Ломаченку медичний виняток, який дозволяє йому залишитися чемпіоном світу у легкій вазі. Тим часом організація вирішила провести бій за тимчасовий титул між росіянином Зауром Абдулаєвим та американцем Реймондом Муратальді. Ломаченко ж буде зобов'язаний зустрітися з переможцем цього бою до 8 жовтня 2025 року, щоб захистити свій чемпіонський пояс. Чи зможе Ломаченко повернутися в ринг на повну силу? Дізнаємося зовсім скоро.